Обережно за ленточки не заходимо, туди небезпечно йти. Тут і одяг їхній, і берці валяються, все. От підходимо до розбитої техніки, так називаємо гвоздіка. сто двадцятиміліметрова, заряджена ще. І тут повністю вся посадка в цьому.
Наш населений пункт знаходився вісім місяців е, під окупацією. Коли рашисти залишили нашу територію, залишили е, за собою дуже багато вибухонебезпечних е, предметів. І військові дуже е, нам допомагають в розмінуванні нашої території, де могла б проходити е, діяльність вирощування зернових, але в даний час це неможливо.
Виконуємо гуманітарне розмінування за допомогою роботизованої техніки М В десять. Наш екіпаж складається два оператора, механік, електрик і старший групи. Проходили ми навчання в Хорватії, приїхали, приступили на роботу вже в полях. Починаю прохід в розмінуванні. Плюс. Керуємо машиною на відстані сімдесят метрів від неї. Проходимо проход, машина доїхала до краю, ми зупиняємо машину, йдуть сапери. Якщо вони виявляють В М П, то його вилучають. Потім вони пройшли, ми повертаємося і заїжджаємо на слідуючий прохід. За день десь проходимо проходів по двадцять шість тридцять, десь по п'ятдесят метрів проход. Ця машина дуже допомагає. Як ви бачите, поля дуже зарощі, великий бур'ян. Тому ця машина дуже пришвидшує роботу саперів, а також зберігає їхнє життя.
Безпосередньо розміновуються землі сільськогосподарського призначення. Ця місія дуже потрібна для нас, для жителів, так як базове господарство не може зайти на поля і е, здійснювати свою діяльність.
Працюємо і будемо працювати далі.
Дуже дякуємо е, гуманітарним організаціям, партнерам, військовим, які допомагають в розмінуванні нашої території.
Дякуємо Євросоюзу за надання цієї машини. Машина дуже ефективна, справляється зі своїм завданням. Переможемо і очистимо землю разом.